Вітаю вас, друзі! Давно не знімала відео на тему «Моя історія у парфумах». І ось сьогодні вирішила це зробити і згадати дуже знакові для мене парфуми. Можливо, ви, дивлячись на колір <laughs> моєї сукні, яка, до речі, належить бренду, українському дизайнерському бренду Бобкова. Це українська дизайнерка, яку я дуже поважаю, Кристина Бобкова. І ось, дивлячись на колір моєї сукні, можливо, ви здогадаєтесь, про які парфуми буде йти мова. Я зроблю невеличку паузу, можливо, ви напишете <laughs> в коментарях. Я жартую, звісно, тому що одразу скажу, що це парфуми, які на той час, дуже тривалий період, стали моїм парфюмерним я. Це парфуми Ultraviolet by Paco Rabanne. Хочу почати свою розмову саме про цього геніального дизайнера Пако Рабанн, цього новатора моди, який дуже сильно змінив світ моди. Пако Рабанн був іспанцем за походженням. Він народився в 1934 році в Іспанії, але після громадянської війни він з родиною переїхав до Франції, де виріс, став громадянином Франції і, власне, де і взяв собі псевдонім Пако Рабанн. А до цього його справжнє ім'я – це Франциско Рабанеда Куерво. І ось у Франції Франциско перевтілюється на Пако Рабанн. Пако Рабанн закінчив архітектурний факультет, він навчався в Національній школі мистецтв в Парижі, і потім він працював над ескізами прикрас, над дизайнерськими ескізами прикрас і над прикрасами для таких відомих домів мод, як Ніна Річі, Баленсіага, П'єр Карден, Живанши. Теж треба згадати, що його мама працювала в модному домі Баленсіага, і це дійсно вплинуло і на його творчий шлях. І в 1966 році Пако Рабанн створює свою власну колекцію суконь. Це колекція, яка назвалася «12 суконь, які неможливо носити із сучасних матеріалів». І це колекція, яка практично шокувала світ моди своєю новаторським підходом, своєю зухвалістю використання абсолютно нових матеріалів, тому що тут були використані матеріали, такі як паєтки, металеві, з пластини з рудоїду, і вони були схожі на такі, як середньовічні кольчуги. В 1967 році з'явилася ще одна його кутюрна колекція з подібною естетикою. А також треба згадати, що він створив такі схоже вбрання для героїні Одрі Хепберн для фільму «Двоє на дорозі» у 1967 році. Через такий новаторський підхід до моди його стиль часто описується як щось таке космічне і футуристичне. І його часто називали enfant terrible, тобто французькою це означає такий жахлива дитина, капризна дитина, в даному випадку саме світу моди. Його також дуже захоплював світ містики. Він взагалі дуже цікавився містичною, езотеричною літературою, езотерикою. Йому подобався Нострадамус, і взагалі от передбачення — це теж якби була його темою, і навіть він займався іноді передбаченням. І, до речі, відомо такий факт, що він передбачив кінець світу у 1999 році і навіть сказав, що якщо це не станеться, він більше не буде цього робити, тобто він більше не буде передбачувати. Ну, слава Богу, що це не сталося, але, чесно кажучи, інформації про те, чи він далі <laughs> продовжував передбачувати чи ні, у мене немає.
А ви знаєте, що Пако Рабанн декілька разів відвідував Україну. І вперше він приїхав до України саме в 2004 році, це рік Помаранчевої революції. І він брав участь в київському подіумі, очолив журі. І тоді саме серед молодих дизайнерів Андре Тан, який був відмічений нагородою від Пако Рабанн, він сказав, що ця його нагорода дала дуже великий поштовх його кар'єрі. Другий раз він відвідував Україну вже в 2006 році, і він тоді привіз вперше його малюнки, графічні малюнки, і зробив тут виставку. Потім ще у Києві в 2007 року відбувся спільний з Пако Рабанн показ української дизайнерки Вероніка Жанві. Була така дизайнерка, і я, чесно кажучи, дуже добре пам'ятаю цю дизайнерку і цю подію. От бачите, якось Пако Рабанн <laughs> якось був присутній в моєму житті навіть таким шляхом. До речі, потім ще Вероніка Жанві, вона продовжила свій шлях дизайнерський, і вона відкрила в Парижі свій бутік. І Пако Рабанн був ментором, її ментором і ментором цього будинку, саме дизайнерського будинку Вероніки Жанві. І дуже такий відомий вислів Пако Рабанн про Україну, який от після відвідування України в 2004 році сказав, що Україна – це квітка, яка розкриває свої пелюстки. Я думаю, що це він абсолютно 100% передбачив тоді. І давайте повернемося до мого улюбленого аромату, який став моїм парфюмерним я, Ultraviolet by Paco Rabanne, який був представлений в 1999 році, якраз напередодні нового тисячоліття. І саме цей аромат символізував перехід ось це нове тисячоліття, еру Водолія. Я пам'ятаю дуже добре ось цей такий фіолетовий колір коробочки, така пластикова була коробочка, я підставлю фотографію, тому що у мене немає, <laughs> на жаль. Коробочка, яка була схожа на таку, як НЛО, можна сказати, така футуристичного типу коробочка, і як юла така, і всередині був такий флакон еліпсообразний такий, з такою металевою кришечкою, дуже красивою. І ось ця якби штучка, звідки, да, випшикуються парфуми, теж так дуже цікаво, вона була вмонтована саме в цю кришечку, дуже добре це пам'ятаю. І це неймовірний такий колір фіолетовий там і флакончика. Я, до речі, от шукала саме цей такий вінтажний флакон, вінтажну коробочку. До речі, є в наявності, можна придбати, але дійсно ціна там така не, ну, якби я дивилася на шафі, здається, і там коштувало десь від 12 тисяч гривень. Ось така саме вінтажна коробочка. Треба зазначити, що в ароматі вперше були використані такі синтетичні компоненти, високотехнологічні, які імітують аромат мускусу, такого дуже теплого мускусу. Це псевдоамбретон. І цей аромат такий, як чиста шкіра, така тепла, дуже приємна, такий мускусний, вершковий, кремовий аромат. От, ну, пам'ятаю я цей аромат, хоча вже дуже-дуже давно не мала ці парфуми, я їх мала, це був саме 2000 рік, напередодні мого переїзду до Києву. І мені ці парфуми презентували, подарували на той час. І це настільки вплинуло взагалі на моє сприйняття ось цього кольору фіолетового. Він дуже багато років вважався моїм найулюбленішим кольором. У мене було дуже багато речей фіолетового кольору. І я пам'ятаю, що у мене був такий дуже красивий джемпер, такий в'язаний з такою товстою в'язкою. У мене була така шкіряна спідниця. Тоді був такий бренд, до речі, не знаю, чи він взагалі зараз існує чи ні, Бегон назвався. І я пам'ятаю, що от я придбала, ну, такий для мене такий був, знаєте, от вперше я собі, скажімо, дозволила придбати. Чи це не була натуральна шкіра, це була штучна шкіра, але це був такий дуже стильний костюм. Верх, така куртка була такого блідо-фіолетового кольору, а спідниця була навпаки темно-фіолетового кольору. І у мене ще була така, ну, на роботу я ходила, у мене така була, як, ну, щось схоже на молескін на той момент, да, я думаю, що ви теж <laughs> пам'ятаєте ці такі блокноти, і він теж був фіолетового кольору, але трошки іншого відтінку. І я пам'ятаю, що Людина, ну, з якою я працювала тоді, він так дивиться на мене і каже: "Оце я називаю стиль". <laughs> Я дуже добре це пам'ятаю. Ну і, до речі, от до сих пір я якби залишила таку єдина річ, яку я тоді теж почала використовувати саме фіолетового кольору, і до сих пір не зраджую цьому, це туш для вій. Тобто у мене завжди, ну майже завжди, я ще люблю синю туш, але от замість чорної туші я використовую саме фіолетову туш для вій. Ось так, от така от, знаєте, от настільки на мене вплинув цей аромат Пако Рабанн Ultraviolet. Парфюмер, який створив цей неперевершений аромат, це геніальний Жак Кавальє Белетрут, який створив такі іконічні парфуми, як L'Eau d'Issey Issey Miyake, Poème Lancôme і багато-багато інших. І ви знаєте, от коли я знову ж таки хотіла згадати акорди, да, цього аромату, я, ну, наприклад, там зайшла на Wikiparfum, і там саме на Wikiparfum таким чином звучить опис цього аромату. Абсолютно міська, смілива, любить пригоди, слідкує за останніми трендами. Вона стильна і естетська, незалежна особистість і точно знає, чого хоче. Ну, да, знаєте, мене це дуже порадувало, тому що я дійсно згадала себе от з тих, скажімо, часів. І в пошуках цього аромату, чесно вам скажу, що я досить довго вагалася взагалі, чи придбати нову версію, тому що дійсно нова версія вона є, да, і в принципі, чесно вам скажу, що вона, ну, якби з точки зору саме цін, да, бюджету, да, вона, ну, так, досить бюджетний аромат зараз. Якщо там подивитись на сайтах Notino, там Єва і ще десь. Я зайшла також на сайт, офіційний сайт Рабанн. До речі, Рабанн змінив свою назву як бренд, да, він зараз називається саме Рабанн, не Пако Рабанн, і це сталося в минулому році, з 2024 року. І от на їхньому сайті офіційному теж є ці парфуми. І вони виглядають досить так сучасно. Цей флакончик, він трошки відрізняється від того, що ми бачимо тут у нас. Підставлю вам фотографію. І ціна 50-мілілітрового флакончика це 101 євро. Ну, тобто це значно дорожче, ніж на сайтах Notino, там Єва і інші сайти. Можливо, там я потім ще придбаю, да, для себе, щоб все ж таки мати ось цей аромат, такий для мене дуже-дуже знаковий аромат. Але я зараз придбала вінтажну версію і сучасну теж. Придбала саме як ну, декілька мілілітрів, тому що просто хотіла згадати цей аромат і порівняти ось ці дві версії. І от я коли отримала, я поки цього не робила, він у мене там вже якийсь час лежить, да, і я от готувалася до цього відео і думаю, саме під час зйомок цього відео от зроблю це на камеру. І хочу зараз це зробити. І я хочу почати саме з вінтажної версії. До речі, от вінтажна версія, вона мені от саме так теж пахне, і я вже відчуваю цей аромат, такий до болі <laughs> знайомий. Боже, як я його любила, цей аромат. Так, наношу. Так, по-багатому нанесу. <laughs> Ого-го, от зараз, зараз, зараз. Да. Ну, ви знаєте, я думаю, що трошки більше нанесла, ніж треба було. Отак от. Це такий, знаєте, от я вже відчуваю, що він такий дуже шлейфовий аромат, дуже-дуже-дуже стійкий і дуже шлейфовий аромат. Якісь такі перцеві, ну такі одразу йдуть такі якісь перцеві ноти. Ну, а потім ось ця моя улюблена фіалка. І от зараз, знаєте, от я його розпилила, да, і так в повітрі ось цей якийсь такий мускусно-кремовий аромат, такий теплий, солодкавий, дуже приємний. Ой. Чесно кажучи, ось мені чомусь навіть на блотері мені не дуже хочеться його нюхати, тому що от він тут стоїть в повітрі, да, цей аромат.
Дуже красивий. Тут є фіалка, японський османтус, троянда, жасмин. Це все в серці йде цього аромату. Ой, дуже красивий. Боже, як приємно згадувати аромати з твоєї юності, молодості. Клас. І давайте зараз хочу послухати уже сучасний, да, варіант, сучасну версію. До речі, він такого от фіолетового кольору. От бачите, як і сам, якби, да, от тоді, як і назва, да, Violet, Ultraviolet, такого фіолетового кольору. І давайте я нанесу на блотер. Так. Угу. Так цікаво, тому що ця нова версія, да, вона мені здається свіжішою. Вона така трошки легша, більш повітряна, більш свіжа, така, от, така перцевість. От одразу така досить виражена перцевість, я б сказала, відчувається. Це не рожевий, ну, можливо, тут і є рожевий перець, да, я думаю, що тут декілька видів перців, але от саме такий, саме чомусь чорний <laughs> перець мені одразу йде. Ого, от зараз уже пішли такі ці солодкаві, такі мігдалеві трошки. Угу, от зараз відчуваю вже такі трошки мігдальність таку. Але вона дійсно, знаєте, от, дійсно більш повітряна версія, більш повітряна версія, така більш волога, я би сказала. Дуже, дуже цікаво. От не можу сказати, що він мені нагадує той аромат. Для мене трошки, я думаю, що, можливо, якби я той нанюхала, можливо, я би і згадала би ось цей аромат саме таким, да? От зараз уже така схожість на той аромат пішла. Ну, ви знаєте, це ж от як сліпи затести, <laughs> да, можна сказати, тому що я от стільки років вже нанюхала, да, це, причому це саме нова версія. І Я думаю, що просто треба ще на себе нанести, да, і подивитись, як він буде розкриватися саме на моїй шкірі вже зараз, через стільки-стільки років. А ви знаєте, я так і зроблю. Я просто хочу зараз на себе, на шкіру нанести саме вінтажну версію. Я спеціально сьогодні нічого не наносила. І от нанесу зараз і подивимося, як воно буде. <laughs> Цікаво. О, таку мігдаль. Мігдаль відчуваю, таку. Смачно як. Ого, дуже смачно. І теж, до речі, хочу вам зачитати на офіційному сайті Рабанн, на міжнародному, як описується цей аромат. Це вже якби сучасна, да, якби сучасна версія цього аромату, як вона описується. До речі, на офіційному сайті там немає так, що там початкові ноти, середні ноти, да, і базові ноти. Там така якби саме опис аромату. Квітковий аромат із трьома виразними вібраціями. Пряна. Ну, бачите, от я дійсно, коли понюхала новий аромат, ось ця пряність, така саме перцева пряність, вона дуже сильно відчувається. О, пекучий червоний перець. Бачите, тут червоний, ну, мені дійсно там здавалося, що декілька видів перців, надзвичайно свіжий, так воно і є. Оксамитова, це друга вібрація, пелюстки жасміну і османтуса. Ну, от жасмин я поки не відчувала, але от такі, якась солодкавість, така якась припудреність така османтусу. Вона, да. Ну і жасмін теж так трошки є. І чуттєва, це тепла ваніль, огорнута амброю та сандалом. Ну, я думаю, що я потім уже після цього вінтажної версії нанесу сучасну версію і хочу теж спробувати подивитись, як воно буде розкриватися. Красиво, знаєте, от зараз дійсно так відчуваю цей аромат, уже от він поступово-поступово дає ось той якби відтінок, то звучання, яке я пам'ятаю. Дуже красиво. Я думаю, що це такий досить шлейфовий і стійкий аромат. Такі у мене були спогади сьогодні для вас стосовно моєї історії в парфумах. Сьогодні це був Ultraviolet Пако Рабанн.
І хочу ще раз нагадати про спадщину, яку нам залишив цей геніальний дизайнер. Тому що це не просто дизайнер, да, це, в принципі, ім'я, яке змінило мову моди. І це дизайнер, який ще у 60-х роках, уявляєте, 60-ті роки, да, він кинув виклик усьому, що тоді вважали гарним, сучасним, носибельним і красивим. Да? От сукні з металу, сукні з папіру, да, замість, скажімо, шовку і інших матеріалів. І, звісно, на той час це був шок. І так само він з'явився для нас як революціонер і у парфумерії, да, тому що Ultraviolet, про який я вже згадувала, про синтетичну молекулу, яку він використав саме тут, да, цю псевдоамбрету, яка нагадує мускус, такий кремовий відтінок мускусу. Да. Потім його дуже відомі парфуми – це One Million, да, Lady Million і багато інших. Ну і зараз теж, да, ви знаєте його парфуми, Олімпія і таке інше. Далі він писав книги, да, говорив про апокаліпсис, життя на інших планетах, да, і це, в принципі, да, якби впливало і на його творчий шлях так само. Ну і 2004 рік, да, рік помаранчевої революції в Україні, такий дуже знаковий рік для нашої країни, коли ця велика людина приїхала в Україну, да, і уже тоді передбачила, що Україна – це квіток, який розкриває свої пелюстки, і дійсно Україна дійсно квіток, який розкрила свої пелюстки. І його називали по-різному, да? Його називали і капризною дитиною, і архітектором моди, і пророком. І головне те, що він завжди залишався вільним і він завжди залишався собою. Я вам дуже дякую за те, що були сьогодні зі мною. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви любите аромати, парфуми цього бренду, чи є у вас аромати Пако Рабанн, які саме аромати. Дякую вам ще раз, буду вам вдячна також за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за вашу підписку на мій канал. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!